Вітаю! Сьогодні ми завітали до Луна парку. Ура!
Я вперше на цій каруселі, мені тут дуже подобається. Я відчуваю себе як принцеса в цій кареті. Ріната, тобі подобається? Да, я принцеса.
Колись бачили перевернутий дім? Ні?
Ми потрапили на кухню та ходимо по стелі. Цікаво, як можна поїсти цю їжу.
Це диван та пульт.
Это колесо огляду. Вартість входу 150 гривень. Це було дуже круто! Ура!
Я тут вперше, і мені дуже сподобалось.
Зараз я буду водієм поліції. Мені подобається ця рожева машина.
На цьому атракціоні я згадала дитинство.
Лебеді — це атракціон мого дитинства. Я згадала дитинство, коли каталась на цих лебедях.
Ми обов'язково вернемося іще.
Ну що, лунапарк, чекай, я перевернусь. Ура!